В сесійній залі Білгород-Дністровської райдержадміністрації людно. Присутні вітають один одного. Цього разу усі зібрались не для того, аби вирішувати важливі питання, а з нагоди святкування 25-річчя з Дня Незалежності України. Урочисто внесли в сесійну залу прапор, символ держави. А з привітаннями перед громадою виступив тимчасово виконуючий обов'язки голови Білгород-Дністровської райдержадміністрації.
Щиро бажаю всім членам громади єдності, порозуміння, натхнення та добробуту. А завершити свій виступ хотів би віршом Юлії Турчин. Якось каже мати сину: я молюсь за Україну, щоб народ щасливий був, про негоди позабув. По домівках хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх ненастя, серце хай тремтить від щастя. І я вірю, Матір Божа Україні допоможе.
Зі щирими словами звернулась до присутніх Валентина Орлова. Заступник голови районної ради зауважила, що нашій державі лише 25. Вона, як молода жінка, має розквітати та досі виборює свою незалежність, досі йде на шляху свого становлення. Валентина Володимирівна привітала усіх з трьома святами, які перепадають на ці два дні. 23 серпня – День прапору, а для Білгород-Дністровського району – це ще й визволення від загарбників. 24-го – День Незалежності України.
Хочеться побажати вам здоров'я, довголіття, вашим дітям і онукам щасливої долі в незалежній, дійсно спроможній, розвинутій громаді нашої України, так вже громади ці привикли об'єднані, в нашій державі Україні, щоб мали ми Божу ласку, милість, спасіння і не втрачали щодня наших синів на сході України. Хай нам всім щастить. Будьте здорові, щасливі, зі святом вас, шановні люди.
Вона ровесниця України, їй 25. Ця молода жінка обрала для себе найгарнішу професію. Вона вчитель і виховує підростаюче покоління бути гідними громадянами незалежної держави.
Ми – майбутнє України. Тож своїми знаннями, працею, здобутками будемо підносити її культуру, своїми досягненнями славити її. Вітаю вас зі святом і бажаю бути гідними своїх предків, берегти волю та незалежність України. Шануймо себе, свою гідність і будьмо шанованими іншими.
З нагоди свята почесним громадянам району вручили грамоти та медалі. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.